Добрий день, малята, мої хлопчики і дівчата. Діти, сьогодні ми з вами помандруємо екологічною стежиною в царство природи. А вибрати стежку нам допоможе загадка. Де ж знайти, скажіть швиденько, нам вишеньки червоненькі? Груші, сливи, виноград. Треба зазирнути в сад. Отже, відправляємося в подорож до фруктового саду. Ой, погляньте, як же багато тут різних дерев. І яблуньки, і сливки, і груші. Діти, а хто знає, як з'являються дерева? Що потрібно зробити, щоб виросло молоде фруктове деревце? Відповіді на ці запитання нам дасть дуже цікаве оповідання, яке я вам зараз прочитаю. Василь Сухомлинський. Я вирощу внучку, дідусю. У садку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся. Дідусю, де взялася ця маленька вишенька? З кісточки виросла, відповів дідусь. То це ж донька старої вишні? Так, донька. А внучка у старої вишні буде? Буде, Олесю, відповів дідусь. Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки її виросте внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні, сказав Олесь. Діти, так що треба, щоб виростити фруктове дерево? Так, його потрібно посадити з кісточки, піклуватися, а ще вкладати в нього всю свою душу, любов. Пригадайте, як гарно сказав дідусь, якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку. Пропоную, малята, вам навчитися переказувати твір. А для цього ми використаємо мнемотаблицю, мої запитання та відповіді ваші повним реченням. Де росте стара вишня? Стара вишня росте у садку. Що росте біля старої вишні? Біля старої вишні росте вишенька.
Як звуть маленького хлопчика? Хлопчика звуть Олесь. Про що спитав Олесь дідуся? Олесь спитав дідуся, де взялася ця маленька вишенька. Що відповів дідусь маленькому хлопчику? Дідусь відповів, що з кісточки виросла. Маленька вишенька чия донька? Маленька вишенька донька старої вишні. Чи буде внучка у старої вишні? Буде. Якщо викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки її виросте внучка старої вишні. Що сказав на це Олесь? Я вирощу внучку старої вишні. Молодці, діти! А зараз все це ми повторимо без запитань. Це і буде переказ нашого твору. Для зручності ви можете спиратися на малюнки мнемотаблиці. Василь Сухомлинський. Я вирощу внучку, дідусю. У садку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся. Дідусю, де взялася ця маленька вишенька? З кісточки виросла, відповів дідусь. То це ж донька старої вишні? Так, донька. А внучка у старої вишні буде? Буде, Олесю, відповів дідусь. Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки її виросте внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні, сказав Олесь. Діти, яке оповідання ми сьогодні з вами читали? І хто його автор? Сьогодні ми з вами читали оповідання «Я вирощу внучку дідусю» Василя Сухомлинського. Скажіть, будь ласка, що потрібно для того, щоб навчитися переказувати? Для того, щоб навчитися переказувати, слід дуже уважно прочитати чи прослухати оповідання, ретельно слідкувати за малюнками мнемотаблиці, якщо вони є, та виділити основні слова і фрази в тексті.
Якщо кожен з вас, діти, посадить хоча б по одному дереву, то згодом вони виростуть і на землі з'явиться ще один молодий садок, який буде дарувати людям свої соковиті плоди. Ну що, малята, вам сподобалось наше заняття? Що саме? Чекаю на ваші коментарі. На все добре! До нових зустрічей!